Це дорога, а радше бездоріжжя, яке веде до нового мікрорайону Північний у Тернополі. Біля під'їзду новозбудованої багатоповерхівки зібрались мешканці. Говорять про наболіле – дорогу, якої вже кілька років не можуть збудувати. Найбільше обурюються молоді матусі, які щодня змушені водити дітей до школи.
Чесно, дуже тяжко. От, наприклад, така погода, як сьогодні, під низом може бути слизько або болото, візком неможливо проїхати і нема де обминути.
Коли дзвоню до свого сімейного лікаря, е, вона каже, якщо є можливість, то привезіть дитину, тому що тут такі дороги, чесно, що її йти ще літом, ну ще трошечки по-іншому. А коли от особливо дощ падає, таке болото, то, то <laughs> дуже важко.
У тому, що немає благоустрою біля новобудов, мешканці мікрорайону звинувачують забудовників.
Що основна причина в тому, що ми так мучимось, забудовник не виконує робіт. Ви погляньте, кожен день на об'єкт, три об'єкти будуються, там по три-чотири людини. Що може зробити на такій махіні три-чотири людини? Вони ще десять років будуть будувати.
До будинку на вулиці Яреми можна доїхати двома дорогами, але жодна з них не зроблена.
Є дві під'їзні дороги, одна з яких, одної з якої немає у проєкті, і скоро її забудують, ми не будемо мати тільки одну дорогу, яка виходить на вулицю Київську. Але на сьогоднішній день там ніякого благоустрою зі сторони міста не зроблено, тому що чекають, щоб забудувався мікрорайон. Оскільки тут буде десь більше тридцяти будинків, нам потрібно буде чекати років п'ять, щоб він забудувався.
Мешканці ще в дві тисячі шістнадцятому та дві тисячі вісімнадцятому роках писали петиції щодо капітального ремонту головної дороги мікрорайону Північний, яка веде до будинків на вулиць Смакули, Київська, Головацького, Яреми, церкви Різдва Пресвятої Богородиці, пожежної частини, по якій щодня їздять тисячі автомобілів. Однак дороги так і не дочекалися. Мікрорайон Північний зводять кілька будівельних компаній. Відтак, допоки будівництво не завершать, капітальний ремонт дороги робити недоцільно, кажуть у міській раді.
Вулиця, яка, в принципі, зараз складає проблему для мешканців вже обжитих житлових будинків, є тимчасовою, тому що ділянки, які роздані різним забудівникам, ведуть будівництво. І робити капітальну дорогу зараз є недоцільно, тому що при будівництві вона руйнується. Після закінчення будівництва земельні ділянки, надані забудівникам, вона буде повністю відновлена, капітальна, і по ній можна буде користуватися всіма мешканцями даного мікрорайону.
Кожна з будівельних компаній, яка забудовує мікрорайон Північний, відповідає за благоустрій та зведення своєї ділянки дороги. Дорогу до мікрорайону Північний оцінили в сімдесят п'ять мільйонів гривень. Чи збудують її найближчим часом і хто візьметься за це, міська рада чи забудовники, наразі говорити важко. Оксана Смільська, Оксана Задорожна і вся команда «Тернопіль один».